Всім добрий день. Я хочу показати вам автомобіль, який ми купили на замовлення для клієнта. Клієнт хотів або Passat, або Superb. Бюджет двадцять один, на гарній якійсь комплектації, бажано не чорний колір. І щоб автомобіль був без панорамного даху. В принципі, попався нам такий варіантик, ми його викупили. Ціна вся, більш детальна інформація, яку, можливо, забудусь розповісти, буде під відео або в описі. Що хочу сказати, це йде шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, коробочка автомат, повний привід, в комплектації <clears throat> Laurin Klement. Вот, значить, що ми бачимо? Йде топова ксенонова оптика, гарні легкосплавні диски, має камеру асистентів в вікні. Так, вікно замінилось у двадцятому році. Задня частина автомобіля притемнена. Автомобіль на літній гумі, значить, по приїзду ми замінили повністю задні, передні гальмівні диски та колодки для клієнта. Бачимо от чотири на чотири, парктроніки перед-зад, камера заднього виду, от електрокришечка багажника, шторка, все коврик, подвійне дно, сіточки, сабвуфер має акустичну систему. Так, покажу вам стан салону, колір. Такий коричневий, є на задніх вікнах сонцезахисні шторки такі. От, ззаді ніби ніхто і не користувався. Жодних вмятин, царапин і так далі. От сидіння, задній клімат-контроль, стан стелі, все чистенько, все гарненько. Що ще зробили, крім колодок, замінили повністю в трансмісії в передніх мостах, муфті, в коробці, три види мастила теж. Замінили Г Р М, повністю комплект з насосом. От. По підвісці все в машині було добре. Машина приїхала з Швеції, жодних якихось нюансів там по корозії нічого немає. Автомобіль в жодному місці не фарбований, як приїхав, все було в оригіналі.
Також поміняли оливу, антифриз, всі фільтра в двигуні, в салоні фільтра паливні. От такий вигляд має автомобіль. Зробили хімчистку, полірування автомобіля. Клієнт хотів максимум, максимум обслужити собі цей автомобіль, щоб він був чистий, виконані всі технічне все обслуговування. Бачимо адаптивний круїз, оригінальних сто вісімдесят дев'ять тисяч, вже можна сказати сто дев'яносто. Далі, що ми тут маємо? Адаптивну підвіску, кришечка багажника, камера заднього виду. Все дуже в гарному стані, нічого не потрібно робити. Маємо ще таку гарну опцію, як Webasto. Бачимо ключик, заходимо в меню по клімату Webasto. Можна включити опалення або вентиляцію. Так, далі додатковий обігрівач електротени. Маємо вентиляцію, підігрів сидінь передніх. Так, виключимо. По клімату вам все розповів, немає тільки підігріву вітрового скла. Далі по автомобілю. Так, асистенти йдуть адаптивний круїз, контроль дистанції попереду, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Так, з цим розібрались. Ще що тут цікаво, так, парктроніки, камера, звичайно. Освітлення, це йде асистент управління е, дальнім світлом автоматичне. Естетична підсвіточка, має там декілька кольорів. От міняється, як намальовано на малюнку. Дзеркала складаються, сидіння з пам'яттю йдуть. Наступне, от замінили, зробили регламент на десять тисяч для клієнта. Так що такий от гарний автомобіль, жодних, жодних нюансів. Ціну напишу, скільки, а, ще також сабвуфер, Кентон, музика. От такий от стан сидінь, ніде нічого не продушено, нормальні сліди використання.
Машинка чистенька, гарненька, завтра очікуємо клієнта. Так що, якщо комусь потрібні такі автомобілі, привозимо, купуємо, обслуговуємо, даємо самі нижчі ціни. Для орієнтиру десь такий автомобіль буде обходитись без обслуговування в межах там двадцяти-двадцяти однієї тисячі доларів. З таким пробігом також от парасольки. Якщо комусь цікаво, телефонуйте, звертайтесь. Обов'язково щось вам підберемо, знайдемо, якщо у вас є час і бажання купити по гарній ціні гарний автомобіль.